Зупинись на хвилину. Я знаю, що в тебе є більш важливіші справи, е, стрічку TikTok листати і тому подібне. Я займу одну хвилину твого часу. Будь ласочка, у нас дуже важливий збір. Я благаю, я молю вас про допомогу, щоб ми його якнайшвидше закрили. Сума дуже велика. Але я вірю, що разом з вами ми це зможемо зробити, тому що тільки ви і ніхто і більше нам не допоможе. Е, я знаю, що багато людей думає, е, що зараз напише, що просіть у влади і тому подібне. Ви всі все прекрасно розумієте, як в нас все відбувається. Я не буду це пояснювати. Дивіться, ми збираємо на бус і на кучу F P V-дронів. Кожен F P V-дрон важливий зараз для наших хлопців, тому що він допомагає нищити нашого ворога. Я не знаю, як пояснити. Зараз е, ера F P V-дронів е, на фронті, тому що ними користуємось і ми, і наш ворог. І чим більше їх в нас буде, тим більше буде, ви знаєте, хороших наших ворогів. Е, дивіться, посилання на збір в мене в профілі. Переходите в профіль Тіктоку, е, там є посиланнячко, переходите по ньому, там є номер монобанки, посилання на саму банку, PayPal, все, що потрібно. Будь ласочка, я благаю допомогти нам з цим збором. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо.